Цього разу Ломбок. Острів в Indonesia, про який мало говорять, але який багато чим вражає. У цьому випуску поділюсь досвідом життя на острові. Розповім про ціни на продукти, де зупинитись, покажу кілька тихих локацій, де хочеться мовчати і просто дивитись. Ще один фрагмент життя, про який хочеться розповісти. Погнали!
Вітаю в Куті! Кута – це невеличке село, яке складається з двох вулиць. І зараз я знаходжусь на основній вулиці, воно наповнене такими хіпстерськими закладами, хіпстерськими кафешками. І доволі тут приємно. Дуже кайфово тут знаходитись і можна знайти якесь місце для себе. В принципі, як і у всій Indonesia, тут немає тротуарів, тому гуляти тут доволі накладно, але в Куті щось наче є. І навіть можна якось і пройтись. Дуже кайфово, що тут не напряжний трафік, мало народу, немає заторів, як на тому ж Bali. Але є всі основні бенефіти. Це атмосферка, кафешки, якісь заклади, класні спортзали, йога-центри і тому подібне. І зараз зануримось у Куту трохи детальніше.
Порівняно з Bali тут одразу відчувається спокійніше. Трафік лайтовіший, менше шуму і хаосу. Але атмосфера знайома. Хіпстерські кафешки, балійський вайб, усе на місці. Це все ще Indonesia, але інша. Наче хтось натиснув play, але поставив швидкість на 0,75. Перше враження, ніби Bali, тільки без поспіху. Більше простору, більше тиші.
Кута знаходиться на острові Ломбок. Ломбок знаходиться в Indonesia, і це сусідній острів з Bali. Багато дуже людей акцентує свою увагу саме на Bali, але, на мою точку зору, Bali – це дуже переоцінений острів. На мою точку зору, не Bali єдиним. Як на мене, є подивитись щось в інших точках Indonesia теж. І Ломбок заслуговує на увагу. Я так вважаю. Давайте розберемось з цим разом. І так, що у нас по житлу на Ломбоці? Познайомився з ріелтором і знайшов ось такий от варіант. Зараз вам покажу. В цілому житло на Ломбоці не дешеве і доводилось брати, що є, бо варіантів по житлу дуже мало, попит великий і щось знайти нормальне, толкове за якісь розумні гроші прям дуже важко. В цілому варіант нормальний. Єдине, що мене трохи смущає, це те, що тут немає раковини. Одна раковина в цьому будинку, яка тут є, це лише ось ця по пояс. В ванні раковини немає, тому доведеться чистити зуби і мити посуд в одній і ті ж самій. А так, в цілому варіант здається непоганий, і я думаю, що я тут і стопнусь.
Виходить, в неї тут складається з чотирьох будиночків і ще є ось такий варіант будиночку. Він дорогий, правда, капець.
Underground, you should make it underground, you should make it pop. Underground, you should make it pop. Underground, you should make it pop.
Цей будинок прям дуже крутий. Дві спальні, велика кухня, оптоволоконний інтернет, прям все, що треба для життя. І прям тут дуже комфортно.
А тепер давайте подивимось на кафешки. В Куті з цим все дуже серйозно. Кафе тут на кожному кроці, і більшість із них реально круті. Наприклад, Loka – одне з улюблених. Прості ціни, смачна їжа і все це прямо при спортзалі. Щонеділі барбекю-буфет, безлім м'яса і морепродуктів за 80 тисяч. Curfew для ранкових ритуалів. Випічка, омлети, кава, усе як треба. А The Well – місце, де хочеться зупинитись. Здорова органічна їжа без глютену і цукру, фантастичні десерти і фреші, і відчуття, що тобі тут раді. До того ж, тут є гарний коворкінг, абсолютно безкоштовно. Можна спокійно працювати, пити кокосову воду і дивитися, як за вікном повільно минає день. Є ще Treehouse, просте й душевне. Смачна індонезійська кухня, полюбляю тут насі горенг та комбучу. Якщо хочеться смачненького, то можна посмакувати млинці з нутеллою просто посеред вулиці. Та таких закладів тут багато. Кута ніби створена для того, щоб шукати улюблені місця і знаходити їх. Тому голодними тут точно не залишитись. Якщо раптом щось забув, не проблема. Тут є кілька магазинів із якісним одягом. Boardriders, Billabong, усе, що треба для серфу. Або просто нові шорти, футболка, капці. На Ломбоку не треба багато речей, важливіше, як ти себе в них відчуваєш.
Так, окей, з житлом розібрались, тепер подивимося, що у нас по транспорту. Скутери на Ломбоці теж дорогенькі порівняно з Bali. І вибір не дуже великий, тому довелось брати те, що взяв. Взяв я на цей раз Honda Vario 160 кубиків. В цілому непоганий скутер, але мені він не дуже комфортний. На Bali, наприклад, Honda ADV був набагато комфортніший. Так як тут в основному всі серфлять, то скутери майже всі йдуть з серфреками. Але нічого страшного, піде.
З буденними речами на поки досить. Погнали з буденності у природу.
А приїхав я на один з моїх улюблених пляжів на Ломбоці, це пляж Seger. І тут можна насолодитись дуже крутим заходом сонця, посерфити і трохи покупатися. Але море тут дуже бурхливе, тому купатись можна і в іншому місці, але природка тут дуже кайфова. І на захід сонця можна зарватися в одну з місцевих кафешок з класним виглядом, або можна зарватися на горбик. Я люблю горбики, тому гайда на горбик.
Me naive, that just makes you cruel. Trying to act so tough. Maybe I'm a fool for you. Yeah, I'm a fool for you. I tried to let you
Bukit Seger. 30 хвилин їзди, і ти вже стоїш на пагорбі. Вітер обдуває лице, внизу пляжі, хвилі, обрис гір. Це не must-see для туристів, і це його перевага. Тут не так людно. Можна просто сісти на траву, подивитись, як сонце торкається води, і відчути, як усе зайве зникає. Таке просте місце, але в ньому є все, що треба.
to the bone, but I rest my case. Gave it all I've got. You're the one to blame, calling me naive. That just makes you cruel, trying to act so tough. Maybe I'm a fool for you.
На Ломбоці дуже прикольні пляжі, і один з таких пляжів — це Танджунган. Він користується попитом у серферів, тут дуже багато серферів, і в цілому пляжик дуже симпатичний, і приїхати сюди, кайфанути те, що треба. На цьому пляжику доволі багато туристів і доволі багато людей, і доволі людно, тому він користується попитом, і тут доволі приємно. Взагалі в Індонезії, як і на Балі, так і на Ломбоці, дуже відчуваються приливи та відливи. Зараз, наприклад, відлив, і берегова лінія відійшла просто на метрів 50. Тому при плануванні візитів на пляжі необхідно враховувати приливи і відливи для того, щоб було комфортно відпочивати. Також частенько на пляжі можна скуштувати морозива. Оце от зараз їздив тільки що мороженчик. Пару морозиво можна скуштувати.
Танджунган – це один з найкрасивіших пляжів, які я бачив на Ломбоці. Бірюзова вода, білий пісок, усе ніби з картинки. Але головне, як тут добре. З одного боку десятки серферів ловлять хвилі, а з іншого можна просто лежати під пальмою або неквапливо плавати в прозорій воді. Тут спокійно і безпечно, і головне, хочеться залишитись надовго. Без планів, без графіку, просто бути. Іноді цього достатньо. Заходи сонця в Indonesia – це щось окреме. Вони не схожі на ті, до яких ти звик. Небо стає полотном, кольори від спокійного золота до глибокого фіолету. І все це у мовчанні. Танджунган – це одне з тих місць, де захід здається особливо близьким. Море затихає, хвилі стають м'якшими, і все навколо ніби чекає, щоб ти просто сів, подивився і нічого не казав. Бо в такі моменти слова зайві.
Ой, кайфово так лежати, насолоджуватись кайфовим заходом сонця. Прям дуже класна місцина. І коли ще захід сонця класний. Прям топ.
Окрім пляжів, серфу і заходів, тут ще є чим зайнятись. Іноді хочеться просто трохи руху, без хвиль. Неподалік від Кути – бадмінтон. Кожен день тут грають місцеві. Можна просто зайти, приєднатись і отримати масу задоволення. До речі, на диво, місцеві тут приємні і дуже доброзичливі. Ніякого напруження, всі раді, що ти поруч.
По розвагам на Ломбоці не густо, але із розваг є падл-корти. Падл-корти дуже прикольна тема.
У самій Куті є La Reunion, падл-теніс. 6 кортів, турніри на вихідних, жива атмосфера і справжнє ком'юніті. Впевнений, що з часом таких місць стане ще більше. Ломбок потроху змінюється, але зберігає свій ритм. Є навіть escape room. Правда, я туди так і не дійшов, але якщо що, така розвага теж є.
You look good and all, but why do I still hurt when I see your feet? Hurt when someone mentions your name. Hurt when
Що по продуктам? Продуктами можна затаритись в великому супермаркеті, називається Pepito. І зараз глянемо, що тут по чому по основним продуктам.
it's been A year, a lot has changed since then. I made new friends, I got a new pet. You wouldn't believe it. Life went on and on, but why do I still hurt when I'm driving and I'm lost again? Hurt when I'm sick and you're not here. Hurt when you seem like you're just fine without me. Oh.
Але в Пепіто ціни здебільшого завищені, і от за моєю спиною є ринок, і на ринку можна затаритись значно дешевше. Тут можна купити і м'ясо, і овочі, і фрукти, і рибку якусь взяти, і морепродукти. Тому тут прям норм. І ринок працює в основному у середу та у суботу. Так, то зазвичай кожен день теж можна щось вицепити, якісь там овочі та й м'яско, але прям такі великі, щоб було все, тільки у середу та суботу.
When I see your feet, hurt when someone mentions your name. Hurt when I pass by your old place.
Дуріанчики норм купити такого на вулиці, прям нормальний прайс, і дуріанчики я дуже люблю, офігенна тема.
When I'm sick and you're not here. Hurt
Роблю прання ось в цій laundry. В цілому laundry тут всі такі собі, немає таких от прям сучасних. І взагалі білі речі або якісь нові речі краще не прати, бо залишаються всякі різні плями і взагалі можуть зіпсувати, тому з прачками тут таке собі, і якісь нормальні речі я б сюди взагалі не брав би. Користувався б якимись старими і не новими.
when you seem like you're just fine without me.
Приїхав подивитись на летючих мишей. Тут недалеко від Кута є місцина, куди можна завітати, і має бути печера з летючими мишами. І зараз треба ж цю печеру розвідати. Тут є гід, каску дають, маску, щоб не заразитись ковідом. Як в Китаї, все серйозно. І зараз розвідаємо, що це за печера. Підходжу вже до цієї печерки. Душманчик тут просто crazy. Так, набрів на якусь дуже круту інстаграмну локацію. Виглядає прям офігенно, тільки запах капець.
Так, ну що сказати, місцина прикольна, дуже офігенна. Печерка невелика, дуже багато мишей, дуже прикольна інстаграмна точка, де можна пофоткатись, світло таке з печер, прямо на тебе, і дуже офігенно. Чесно кажучи, недалеко від Кути, завітати сюди прям однозначно варто, і ще й напої дають в комплекті. Прям дуже прикольна місцина на території якогось готелю. Тут можна і поїсти, і відпочити. І навіть тут басейн є, де можна скупнутись після печери. В цілому норм, норм. Я думаю, сюди варто завітати, але завітати однозначно в сонячну погоду, бо якщо в пасмурну погоду сюди приїхати, не буде видно, як промінь світла б'ється крізь печеру. Приїхав на один з ломбокських пляжів. Пляжі всюди платні, парковка всюди платна, як і на bali в цілому. Коштує це не дуже дорого, але постійно так платити трохи напряжно. 10 тисяч коштує парковка тут. І пляжик тут дуже прикольний, мені дуже подобається. Тут можна відпочити, насолодитись океанчиком, позагоряти. І місцевість така, наче кудись до бабусі в село приїхав. Козлики, песики. Кайфово. В цілому на всіх пляжиках є ось такі варунги. Варунг – це місцева їдальня, там де можна поїсти, щось перекусити. Але от на Ломбоці на пляжах мені варунги геть зовсім не подобаються. Тут дуже несмачно. І максимально, що тут можна взяти, це кокос, да і все.
Фух. Можна взяти шезлонг. Шезлонг коштує 50 тисяч рупій. В цілому теж нормально. І кокос. Кокоси по 20. На пляжику кайфанув і повернувся до летючих мишей. Зараз вони десь на заході сонця мають вилітати з своєї печери на полювання і має бути дуже прикольне видовище. Вау, прям дуже прикольно, дуже багато мишей вилітає з цієї печери. Прямо офігенчик. Стоїш біля цієї печери, дивишся на це все. Фух, дуже круто. Треба їхати сюди однозначно.
Mawi Beach – один із моїх найулюбленіших пляжів на Ломбоці. Сюди не просто доїхати. Дорога як окрема пригода. Пил, каміння, вибоїни, подекуди треба переїхати річку. Але, як це часто буває, найкраще ховається далі від асфальту. І коли я вперше побачив цей пляж, був той самий момент вау. Широкий, дикий, майже безлюдний, потужні хвилі, обриви, що виростають просто з піску, і той особливий колір води, який складно описати словами. Це місце не про серф, не про лежаки, не про інстаграм. Це місце про відчуття, про те, як океан стирає все зайве. Тут легко дихати і не хочеться йти.
Не на одному Балі є класні вілли, куди можна зарватись, пофотографуватись, зробити інстаграмні відосики і просто відпочити, насолодитись днем і кайфанути.
На Ломбоці чимало інстаграмних готелів, але це не просто щось гарне для фото. Це місця, де хочеться залишитись. Один із таких – ANIMA ECO LODGE. Затишні дерев'яні будиночки, ніби з фільму про хобітів. Але замість зелених лугів розкішний вид на океан і пагорби. Тут прокидаєшся від світла, і перше, що бачиш, це не стеля, а горизонт. Відчуття, ніби живеш у мрії, але це все цілком реально. На Ломбоці таких місць багато – готелів, віл, еколоджів, на будь-який смак. І найприємніше те, що ціна часто нижча, ніж на тому ж Балі. Можна жити красиво і при цьому не витрачаючи надто багато. Це однозначно можна віднести до плюсів Ломбоку.
I'm a drop in the ocean, just a face in a crowd waiting to be seen. Big dreams set in motion. I wanna go where no one's ever been. I would climb the highest mountain. I would dive the deepest sea, just so I could make you feel what I feel. And I aim for the sky. Yeah, I really thought we'd make it. Got my head in the clouds, but I can see the world from up here, from up here, from up here. The world from up here.
Погода на Ломбоці – окрема історія. Тут може бути сонячно, спокійно, безхмарно, а вже за годину все змінюється. Грози тут не просто дощ, це справжній спектакль стихій. Одна з таких мене застала прямо на еколоджі. Дощ лив із такою силою, якої я ще не бачив. Дороги перетворилися на ріки. Вся навколишня краса зникла в тумані й воді. Кафе зачинені, байки буксують у потоках води, всюди повний колапс. Це не просто дощ, це тропічна злива. В Індонезії два сезони – сухий з травня по жовтень і дощовий з листопада по квітень. Причому найсильніші зливи саме взимку, у грудні-січні. У цей період дощ може початися у будь-який момент. І не просто зливка, а така, що змінює плани на день.
Дощовик – це твій найкращий друг. У мене він взагалі не виїжджає з багажника. Якщо ти в Indonesia, краще звикнути. Треба бути завжди готовим.
Ох, погода жесть. Прийшов в Indonesia якийсь ураган, змив все нахрен. Водичка тут була прям бірюзова, така лазурна, голуба, а зараз просто червона, брудна. Все змило, всю землю змило, капець, дороги затопило. Прям якийсь апокаліпсис створиться тут. От, тому до такого треба бути готовим, об'їжджати, переїжджати всі затоплені дороги. Що поробиш? Така то жесть.
Make you feel what I feel.
Ой, дожді, звісно, не припиняються, і крім того, що постійні дожді, які мене вже трохи дуже вихарюють. У мене зі скутера сперли номера. Сідаю зранку такий вдома біля свого будинку на парковці. Дивлюсь, чогось не вистачає. Дивлюсь, немає номерів. Капець. Кому треба мої номера, навіть уявити не можу.
Yeah, I can see the world from up here, from up here, from up here. The world from up here, from up here.
Дощі на цьому ломбоці — це трендець. Забіг в якесь село, немає ні душі. Така атмосфера, наче після якогось апокаліпсису. Жесть.
Дощ – це частина повсякденності. Якщо чекати ідеального дня, можна прочекати тиждень. Тому у дощовик, у калюжі, по розмитих стежках і відкриваєш для себе місця, які не чекають гарної погоди. І врешті-решт, рано чи пізно, дощ закінчується, і все навколо починає світити по-новому.
Ох, вирішив вибратись на захід сонця, але така хмара позаду. Ой, зараз відчуваю, як ливане, буде капець мені.
Yeah, I can see the world from up here.